You go and I'll be okay. I can dream the rest away.
Анастасія Яблочко, 27 років. З народження має хворобу дитячий церебральний параліч. Наполеглива праця родини покращила фізичний стан Анастасії. Наразі вона пересувається за допомогою інвалідного візка. Незважаючи на тяжкі випробування, дівчина завжди залишалась позитивною та комунікаційною. Життєва позиція та активність сприяли тому, що вона завжди в оточенні вірних та надійних друзів, які її всіляко підтримують та допомагають. Неодноразово брала участь у творчих фестивалях та соціальних проєктах з питань інклюзивності. На певному етапі життя прийняла пропозицію відзнятися у телевізійному романтичному шоу. Незважаючи на те, що коханого на проєкті так і не зустріла, але завдячуючи програмі, Настя подивилася на себе з іншого боку, як на впевнену в собі, ніжну та романтичну жінку. Волею долі невдовзі дівчина зустріла своє кохання та отримала пропозицію руки та серця. Щасливе подружжя вже 2 роки виховує маленьку донечку Поліночку. Анастасія вважає, що завжди треба вірити в свою мрію і так само необхідно вірити в самого себе та впевнено йти до своєї мети.